Чи вплинуть кардинально результати виборів в Польщі на рівень підтримки України?
Так, на жаль, я бачу зміни, і зміни такі якісь досить радикальні, тому що переглядається тема допомоги, переглядається тема отримань якихось, які ми до цього очікували, тому що щось пообіцяли, на щось ми очікуємо, і це буде змінюватися, тобто буде переглядання цих умов. <clears throat> Давайте так, чи зміняться взагалі наші стосунки з Польщею? Зміняться саме після цих виборів, і не дивлячись на те, що показують нам зараз, ну, результати виборів, результати переможців, не дивлячись на це, ситуація зміниться, і та влада, яка на сьогоднішній день є правлячою, все ж таки чомусь не втримає свої сильні позиції. Тому будуть метаморфози, будуть переглядатися умови нашої співпраці, які не дуже нам сподобаються.
Чи буде створений українською владою план відновлення України до кінця року, як того вимагають в ЄС?
Ні, на жаль, я не бачу. Тобто щось ми будемо намагатися чогось позбутися, про щось передомовитись. Я не бачу, що буде створений чіткий план, за яким буде діяти наша держава. Не бачу. До кінця року точно я не бачу. Навпаки, мені показують, що будуть зміни, будуть повертати якісь умови, які були до війни. Тобто щось до війни працювало, щось до війни було зрозуміло стосовно, ну, знаєте, стосовно розвитку країни, скажімо так, але до цього будемо повертатися, до якихось минулих планів, тобто до чогось іншого. Але догодити євроспільноті, на жаль, нам не вдасться, тому що все ж таки якісь зачіпки, аби нас притримати, вони будуть використовувати.
Чи проголосує Європарламент за створення українського фонду на 50 мільярдів євро?
Проголосує. Проголосує. Заявлять про це, розкажуть про це, продемонструють це, але виконання я не бачу, тому що в процесі виконання обіцяного змінюються умови, переглядаються якісь пункти, скажімо так, які не задовольняють, на жаль, нас, і буде це питання знову підійматися. Тому так, вони проголосують, але втілення я не бачу.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому частка українських біженців, які планують залишитися за кордоном, за рік зросла вдвічі?
Давайте так, я не можу підтвердити цю інформацію, це по-перше, тому що все ж таки велика кількість людей планує та мріє повернутися і повернутися до своїх домівок, повернутися в свою країну. Це по-перше. Чи повернуться люди після війни, які планували? Дивіться, ну тут карта природи, тобто я можу сказати, що це якась така, знаєте, тобто люди поїхали, вже інтегрувалися, вже якимось чином почали пускати коріння, і саме ті люди, в яких є оця, знаєте, підприємницька жилка, хочеться сказати, вони вже зачепилися в якихось нових умовах та інтегрувалися в нові обставини. Тому чи буде повернення? Повернення буде, повернення буде багато, і я вам скажу, навіть держава буде дуже допомагати людям масово повертатися. Тобто я бачу все ж таки масові повернення українців до своїх домівок. Тому інформація щодо відмови людей повертатися, ну я її не підтверджую, тому що багато людей мріють і бажають все ж таки повернутися до себе в Україну.
Що обговорював Зеленський на переговорах з лідерами Канади та Фінляндії?
Це не про війну, тому що це розмови, це планування майбутнього стосовно майстерності, спеціалістів, якихось стратегій та планів. Тобто ця зустріч, вона більше про майбутнє, про досягнення якісь, про зміну, про відбудову, про вкладання грошей і про можливість на цьому заробити. Тобто ця поїздка, вона більше схожа не на військову, а вона більше схожа все ж таки на матеріальну тему, тому що тут саме обговорювання майбутнього, можливості заробити на допомозі. От якось так, тому що це цінність кадрів, які можуть нам надати ці країни. От саме про це йшла мова, і саме в цьому цінність цієї зустрічі.
Про що розмовляли Нетаньягу з Путіним під час нещодавніх телефонних перемовин?
Спроба про щось домовитись, спроба про щось поторгуватись, похитрити, тому що тут хитрощі, тут якісь маніпуляції грошима, планами, можливостями. Та, знаєте, як от таке відчуття, ніби президент Ізраїлю намагався домовитися з Путіним, аби взагалі оці руйнування в країні припинились, і домовитись саме на фінансовому полі чомусь. Тобто не в військовій площині, а саме в фінансовій. Тобто чи то відкупитися, чи то щось розділити. Тобто якась спроба домовитися про зупинення, але почути він не був, тому що Путіну вигідніше знищувати, аніж домовитись про дохід. Я більше зароблю і більше отримаю, якщо я буду проявляти агресію. От така позиція Путіна. Про що домовились? Ні про що вони не домовились. Не домовились ні про що. Поговорили, покусали одне одного, погрози навіть. Тут якісь погрози, але погрози, знаєте, вони на рівні... Я не знаю, чи можливо це взагалі таке між президентами двох країн, але тут погроза на рівні, знаєте, вуличних хуліганів якихось. Ну, тобто, якщо не прибереш, я тобі колеса попробиваю. Ну, якісь такі, ну, не, ну, якісь вони... Немає сенсу в цих питаннях, тому що після цієї розмови до якихось великих процесів долучається новий лідер іншої країни. Тому що, знаєте, як з одним намагалися домовитися, не вдалося, покликали когось старшого і звернулись до когось сильнішого. Отут якось про це. Тому це не дружня зустріч, це не про можливості, а це все ж таки про торги, якісь торги, але вони не вдалися. А ну зараз дайте, знаєте, що я гляну, чи погрожував президент Ізраїлю президенту Росії? Давайте так я гляну, тому що там якась така цікава зв'язка. Ні, це навпаки, от від Росії йде погроза до Ізраїлю, Ізраїль намагається захиститись, ніякі аргументи не працюють, і таке відчуття, ніби Росія просить у Ізраїля те, що Ізраїль не може виконати, і тому домовленостей, ну, досягти не вдасться взагалі.
Чи вплине на перебіг війни в Україні особистий візит Путіна до Китаю?
Я спрашую, чи взагалі вплине ця зустріч на події в Україні? Мені кажуть, не про Україну ця зустріч про якісь плани, про якісь наміри, про допомогу, про єдність, про утворення партнерства. Немає руху, ну, тому що якось ситуація стабільна, ситуація не рухається, і, ну, на Путіна якось так увагу не звертають, як на сильного лідера, тому ні, я можу сказати, що не вплине. Ну, тобто, як не вплине? Звичайно, якщо ми будемо брати ефект метелика, то всі ми одне на одного впливаємо, дійсно, але ця зустріч, вона не про Україну.
Чому Путін останнім часом став набагато сміливішим в питаннях виїзду за межі РФ?
Можливо, це дійсно його останні, знаєте, спроби продемонструвати, що я ще живий, я ще щось можу, я ще трусану своїм пильним задом, знаєте, тому що тут немає підтримки. Я не можу сказати, що його світ підтримує, чи світ якимось чином переглянув на нього, знаєте, передивився своє бачення Путіна як лідера і надав йому гарантії. Але знову навколо нього дуже багато брехні, маніпуляції, обману. І насамперед Путін не розуміє, що це відбувається насправді, тому що тут іде така досить активна позиція, ну, за якою буде все ж таки, дай Боже, смерть. Тому, можливо, це дійсно предсмертна агонія. Немає в мене іншої відповіді.
Про що намагаються домовитися Росія та Китай?
Китай обманює Росію, щось обіцяє те, що ніколи не виконає. Про що намагаються домовитись? Про безпеку, про цілісність, про те, що Росія зможе втримати те, що належить їй. І, знаєте, Китай ніби киває і каже, що так, так і такочки, так і буде, от побачите. Але це неправда, це брехня, це карта ілюзії. Путіну брешуть, і Росії брешуть. І бреше зараз не одна країна. Чому? Бо є свої наміри внести певні зміни в взагалі весь уклад Російської Федерації. Тому на це Путін сподівається, можливо, але він цього не отримає.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.